Імперія Орлей – могутня та велика держава світу Dragon Age. Держава, яка стрімко розвивається, однак яка не дуже дружня зі своїми сусідами. Орлесіанці неодноразово влаштовували війни з сусідніми державами, і майже завжди вони перемагали, збільшуючи свою міць. Одним з найзапекліших ворогів Орлею був Ферелден. І сьогодні ми поговоримо про той випадок, коли королівство Ферелден, одвічний ворог імперії, все ж програло війну проти Орлею і на довгі десятиліття стало залежним від імперії. Ну а також поговоримо про те, як ферелденці повернули своє. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше, бо ви на каналі GameWiz. І ми починаємо. Але спочатку не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку та написати коментар. Також традиційно дякуємо нашим патронам та спонсорам, завдяки яким виходять відео на нашому каналі. У свою чергу половину зібраних коштів ми передаємо на потреби ЗСУ або до інших фондів за вибором спонсорів. Гуркіт зброї, тяжке дихання, крики поранених. Саме так звучить кожна битва. І, звичайно ж, будь-яка битва повинна завершитись перемогою одних і поразкою інших. Перемога чи поразка приносять державам велич або занепад. Для жителів Ферелдену поразка принесла довгі роки поневолення. Друге вторгнення Орлею у Ферелден виявилось довгим та кривавим. 20 років нескінченних битв, смерть, що постійно панувала на території свободолюбивого королівства. Так почалися болючі роки окупації. Все почалося з того, що імператор Орлею Ревіль Вальмон, якого потім назвуть божевільним, заручився підтримкою впливових банів Ферелдену. Зрада дворянства дозволила військам імперії швидко зайняти вигідні позиції, а Марантайн та Редкліф стали базами для шевальє, елітних лицарів імперії. Звідси орлесіанська армія почала своє подальше захоплення Ферелдену. Битва при Лотеринзі між елітними орлесіанськими шевальє та регулярною армією ферелденців стала справжньою трагедією для королівства. Саме у цій баталії загинув король Ферелдену Венедрін Тейрин. Це сильно похитнуло настрій воїнів Ферелдену. За королем загинув і найвпливовіший тейрн Ардал Кусланд. Крім того, битва при Лотеринзі ознаменувалась ще й тим, що назавжди було втрачено реліквію королівського двору Ферелдену – Неместос, меч легендарного Каленхада, засновника королівства. Брандел Тейрин, син короля Венедріна, що загинув під Лотерингом, став новим королем Ферелдену, однак його лідерські якості не були розвинені значною мірою. Проте у королівства все ще залишалися вірні престолу бани та тейрни, які продовжували супротив. На полях західних кордонів Ферелдену з Орлеєм, поблизу невеличкого поселення, нині відомого як Крествуд, збудували замок Каер-Морен, тобто Бронак, Каер-Бронак. Ця фортеця слугувала надійним захистом. Однак через деякий час імперська армія вже вела тяжкі бої за цей замок. І коли захисники Ферелдену бачили свою поразку, Капітан фортеці сер Венар Крествуд, так-так, саме в його честь згодом назвуть поселення поблизу замку, вийшов до ворога і викликав на дуель усіх шевальє. Провівши 9 поєдинків, він все ще стояв на ногах, однак на 10-й його було смертельно поранено. Тоді армія імперії остаточно захопила Каер Бронак. Та вражені сміливістю і вправністю захисників Каер Бронака, орлесіанці оминули мирне поселення поблизу фортеці і одразу вирушили на столицю Денерим. Згодом Орлей захопив її, що стало кінцем війни і початком довгої окупації королівства. Не дивлячись на те, що король Брандел вижив та продовжував вести підпільний супротив Орлею, більшість придворних, втомлених кровопролиттям, залишили спроби звільнитися, оскільки вважали, що Ферелден більше не буде незалежним. Імперія Орлей закріпила права на ферелденських ельфів, їх почали продавати, обмінювати на корів, постійно знущатися та переселяти. Орлесіанські шевальє, прикриваючись новими податками, регулярно грабували землевласників. Вони вбивали та катували їх сім'ї, відбирали господарства. Орлесіанці не вважали жителів Ферелдену рівними собі. Їх принижували, мордували та цькували. Життя свободолюбивих ферелденців перетворилось на постійні жахливі знущання. Однак це не тривало вічно. Донька короля Брандела, Мойра, бунтівна королева, була наділена всіма тими якостями, якими був обділений її батько. І її вступ на підпільний трон Ферелдену ознаменувався нападом на арсенал орлесіанців. Повстанці захопили стільки зброї, що це дозволило їм вести більш відкритий супротив загарбникам. Однак незабаром зрадники, що боялися гніву короля маріонетки Орлею, Мегрена, вбили Мойру. Її ж син, принц Мерік, втік. Вірні союзники переховувались хто де міг, та повстання не вщухало. Командувач північної армії повстанців, полководець Ангус Еремон, залишившись без підтримки південної армії під командуванням Ерла Рендора Геріна, який відправився на пошуки Меріка, влаштував засідку поблизу берегів Білої річки. Армія Шевальє рухалась прямо на них. Проте кривава бійня не принесла позитивного результату повстанцям. Чисельність північної армії скоротилась до 50 чоловік, а з високопоставлених осіб у живих залишились лише Брайс Кусланд, Рендон Хоу та Леонас Брайланд, відомі нам персонажі по першій частині Dragon Age. Ті, хто ще могли боротися, відступили в Редкліф. Там вони об'єдналися з північною армією та під командуванням Меріка і його нового друга Логейна Мактіра виступили проти ворога. В той момент весь легіон Шевальє було знищено. Повстання почало приносити плоди. Першим вагомим результатом стало звільнення від окупації міста Гварен. Після цього повстанці одразу рушили на землі, що звуться Західна межа. Там, за інформацією, були великі запаси продовольства та золота противника.
Однак це виявилося пасткою. Загинуло четверо полководців та значна частина накопиченої армії ферелденців. Мерік Логейн та Роуен, дочка Рендорна Герріна, зникли. Імператор вже вважав, що повстання придушено і більше проблем з Ферелденом не буде. Та виявилось все навпаки. Армія повстанців боронила Гварен від орлесіанців. Чарівник Вільгельм, відомий тим, що мав ручного голема Шейлу, знайшов Меріка із новими союзниками – гномами із Легіону мертвих. До речі, про гномів. Якщо вам цікаво дізнатись історію про те, як гноми перші відчули на собі появу породжень темряви, дивіться наше попереднє відео по всесвіту Dragon Age. Ну і якщо вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та і взагалі підписуйтесь на наш канал. У нас доволі багато відео по різних ігрових всесвітах. Але повернемось до повстання. Поява Меріка надихнула армію ферелденців. Вони змогли відбити атаку ворога від Гварена та відразу виступити далі. По всьому Ферелдену почалося безладдя, простий народ почав супротив. Все більше і більше людей ставало на сторону повстанців. Імператор навіть був змушений вислати підкріплення узурпатору Мегрену. Далі була битва на річці Дейн, одна з найвідоміших битв в історії Ферелдену. Логейн Мактір, ставший найкращим другом для Меріка за період повстання, очолив армію супротиву. І не дивлячись на величезні втрати, повстанці все ж змогли відбити ворога. І це стало початком завершення окупації Ферелдену. До речі, саме під час цієї битви у небі вперше за довгий період побачили дракона. Воїни Ферелдену вирішили, що це знак їхньої перемоги. А історики назвуть епоху, що наближалась, епохою драконів. Поступово армія повстанців рухалась до столиці. Вони раз за разом перемагали ворога, розбиваючи цілі легіони професійних шевальє. Мерік, як справжній лицар, викликав короля-узурпатора Мегрена на дуель. Молодий Тейрин переміг, і повстання майже завершилось. За підтримки банна Ферхара Мак-Енріга повстанці змогли розбити і значну частину флоту імперії, що власне й ознаменувало кінець повстання. Ферелден знову став незалежним, повернувши всі свої території. А Орлей після цього гордо не визнавав своєї поразки, хоча і більше не втручався у справи королівства. Лише через два десятки років між двома державами було підписано мирний договір. Так Мерік став шанованим королем, а Логейн – героєм. І хоча на долю цих двох друзів ще випаде немало випробувань, майже столітній період окупації та боротьби завершився. Також варто окремо згадати короля Мегрена та його радника, чародія Северана. Мегрен Дуфаєль був коханцем імператора, якого поставили в якості короля Ферелдену після його захоплення. Він був садистом та тираном. Саме він повісив голову Мойри, матері Меріка, при вході до палацу для потіхи знаті. Маг Северан же, права рука короля-узурпатора, по суті правив Ферелденом. Він неодноразово намагався знищити Меріка і його повстання, однак залишився переможеним. Коли страшні події визволення від окупації завершились, король Мерік відплатив своєму попереднику Мегрену, вчинивши з ним так само, як той раніше вчинив з Мойрою. А та орлейська знать, що підкорилась новому порядку, перетворилась на купців, втративши при цьому свої землі, але отримавши компенсації.
Так і почалася нова ера існування королівства Ферелден. Хоча на долю цієї держави ще не раз випадуть тяжкі випробування, Ферелден залишиться незалежним та сильним королівством. Сьогодні ми дізнались чергову цікаву історію про події, що відбувалися до того, як перша гра по всесвіту Dragon Age пішла на золото. Та таких подій залишається ще багато. Тому, якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, на яку тему по всесвіту Dragon Age ви б хотіли побачити нове відео. До зустрічі на каналі GameWiz.